Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Мамин Блог. Справді дуже рада вас бачити, тому що довго не випускала нових відео. Виявляється, YouTube для мене вести теж не дуже просто, тому що вимагає дуже багато часу, певних вмінь по монтажу, навіть потрібно правильно вміти закинути відео на сам YouTube. Сьогодні я зняла такий невеличкий ролик, трішки поділюся з вами нашими буднями, трішки вибором мого текстилю нового для дому, ось організацію іграшок і поділюсь з вами рецептом моїх улюблених кабачкових оладків, можливо, вам сподобається. Тому обов'язково переглядайте, пишіть свої коментарі, це допомагає мені просувати мій YouTube. Вже синочок мій прийшов. Зараз будемо з ним разом <laughs> монтувати відео.
Конфетка.
Хто тобі дав цукерку?
Це тато мені.
А тобі можна цукерки? Прийшла я сьогодні в Епіцентр, тому що мені потрібно вибрати покривало на наше ліжко. Старе наше просто в жахливому стані, обов'язково потрібно змінити. Можливо, ще знайду і синочку, але хоча б купити собі. Вибір тут справді хороший, ціни доступні, навіть дешевші, ніж на ринку, бо вчора дивилася і там. Ось вибрала собі покривало таке, хотіла не травичку, а просто таке звичайне, щоб було легко спрати, щоб не було видно так, як дітки забруднюють. Ось вийшло <laughs> в мене ось таке ніжне покривало. Покривало декоративне, здається, 400 гривень. Я так люблю гуляти по торгових центрах, не обов'язково щось навіть купувати, а просто прийти, подивитися щось для дітей, трішки розвіятися. Дуже мені подобається ось таке тісто для ліпки, мабуть, все-таки щось Никодимчику придивимось, тому що це гарна альтернатива, дитинка зайнята, ліпить і не просить в мене мультики. Вибрала ось таке, бачите, 5 кольорів, здається, 70 гривень. Як на мене, непогана ціна, тому беремо. Дуже мені хочеться придбати якусь коробку, щоб посортувати іграшки, тому що наша попередня корзина така для іграшок вже порвалася. Дуже хочеться знайти, щоб діти могли спокійно брати іграшки і вони не заважали нам і лежали всі по своїх місцях. Ну що, буду показувати нашу розпаковку. Взяли ми сьогодні ось таке покривало на наше ліжко. Дуже мені, так сподобався мені цей принт. І також взяли ще синочку. Хотіли одинакові, але потім вирішили, що так буде навіть цікавіше.
Тому я вирішила одразу вже застелити, щоб побачити готовий результат, як буде виглядати на ліжку. Подивіться, як красиво. Такі гарні троянди в запакованому вигляді навіть не так гарно дивилися, як зараз. Просто така ніжність. А це вже синочкове ліжко, ось таке покривало, теж непогано дивиться. Камера, звичайно, так не передає, але мені теж сподобалось. Це, бачите, двохстороннє, тут трошки інший колір, але виглядає теж дуже гарно. Взяли ще ось такий органайзер підвісний для сміття. Я вже дуже багато в кого бачила, дуже собі хотіла. Здається, він коштує десь 50 гривень, але мені здається, він того вартий. Ось так він чіпляється на дверну ручку. І потім можна використовувати, сюди скидати сміття, якщо готуєте в процесі, це все пришвидшує роботу на кухні. Емаль універсальна, будемо зараз перефарбовувати кошик до Спаса. Скоро йдуть свята, хочу щось змінити. Взяли ще ось таку пластмасову тарілочку, буде у нас замість хлібниці, тому що поламалась хлібниця, а нову якось купувати не хочеться, тому що ціни доволі високі на них зараз. Інше, що я хотіла придбати, це ось такі кошечки на іграшки. Дивіться, ось зараз будемо сортувати іграшки. Ми часто перебираємо іграшки, ті, що нам не потрібні, віддаємо в село, ті, що вже поламалися, викидаємо. А ті іграшки, якими дітки граються постійно, я намагаюся тримати в полі зору. А ті іграшки, які зараз, наприклад, нам не актуальні, я ховаю, щоб дітки про них трішки позабули. Ось так посортували ми наші іграшки. В одному контейнері будуть тваринки, дітки їх дуже люблять, в іншому різні машини, мотоцикли, а в третьому буде конструктор. У нас нього не так багато, обов'язково треба ще докупити, тому що дуже мені подобається, як дітки ним граються. Так, а сховати я вирішила <laughs> іграшки ось тут. У нас є така спортивна гірка. Можливо, потім зніму про неї якесь окреме відео, але от мені подобається, у нас однокімнатна квартира, можна так сказати, у нас одна кімната. Місця особливо багато немає, тому шукаю такі раціональні шляхи, щоб організувати наш простір. І ось дивіться, ну вийшло, мені здається, непогано. Буду дітки діставати, брати, потім все поміщати назад. Тут здебільшого, правда, іграшки синочка, а іграшки донечки ми ще подумаємо, як організувати. Діти вже розпакували тісто для ліпки, трохи граються, трохи б'ються, все як завжди. Нікодім хоче зліпити дуже велику вежу, Домініка хоче щось по-своєму ліпити і навіть попробувати на зуб.
Це я в Домініки тигр.
Діти вже розбирають подарунок. Синові сподобалося, що в закритих контейнерах буде на потім. Можна буде потім зберігати.
Подивися, який пластилін.
Класний? Що вже будеш ліпити?
Да. Корову. Бачиш? Тихо.
Ага. Так, тут саме цікаве, що на цих кришечках, так, є різні тваринки і можна відбивати. Що дось? Ось десь трішки наша прихворіла, відкрити, так? Ні, бачиш, я відкриваю, але ти не можу, бач, відкрити. Ось. Бач, воно запаковане. Ось таке. Тісто пластилін, 4 в одному, грай, створюй, фантазуй. Ось так, дуже, дуже гарно. Синочок, що ти ліпиш?
І я собачку зробив.
Так? <laughs>
Так. Яка я собачка? Дай я тобі.
Нікодім, тільки ти дивись, ти користуєшся і одразу ховаєш, щоб вони не засихали, добре? Просто засохне пластилін. А поки дітки заснули, я прибігла на кухню. Ще хочу вам показати одну розпаковку. Це набір такого класного посуду для пікніка. Моя подруга мені подарувала на день народження, за що я дуже-дуже вдячна, тому що посуд такий гарний, настільки приємні, ніжні кольори. Вже хочеться пошвидше піти на якийсь пікнік. Дивіться, які гарні. Вже хочеться швидше їх випробувати. Які красиві кольори, дуже приємні. Яка краса. Я покажу вам таку класну річ. Була акція в Єві, моя подруга там працює, і ми з неї купили ось такі собі додому лимонниці. Бачу вперше, <laughs> зараз розпакую. Чомусь раніше навіть не знала, що таке є. Дивіться, сюди просто потрібно покласти лимон. Це для лимона. Ось. І він не буде набиратися запаху ніякого і не буде псуватися. Ось така лимонниця. Вийшла нам взагалі в 33 гривні. І ще таке одне завдання на сьогодні. Є у мене ось такий кошик, до нього є декор. Ось, але вже він мені перестав подобатися. Хочеться щось змінити, хочеться пофарбувати його. Зараз будемо спробувати фарбувати і прикрашати декором. Декор ще не купила, але перш спробую просто пофарбувати в білий колір. Ось так ми його підвісили на балконі нашому в гуртожитку загальному. Чоловік придумав таку штукенцію на шнурочку, щоб окрасити це все гарно. Хотіла я фарбувати, але чоловік мені не дав. Ну нічого, хай фарбує, дивіться, вийшло так гарно. Мені подобається, що де-не-де видно деревину цю, така виходить дуже гарна фактура.
Ну і залишиться ще докупити декор, і буде в нас дуже гарний кошечок до Спаса. Дуже надіюся, звичайно, встигнути це зробити, бо я собі планую, планую, а виходить завжди в мене все інакше. А зараз ми переносимося знову з вами на мою кухню. І я хочу поділитися з вами рецептом улюблених оладків з кабачків. Зараз якраз сезон кабачків, і знаєте, є такий жарт, що якщо в липні вас ніхто не запитав, чи потрібен вам кабачок, то варто задуматись, можливо, не така вже ви і хороша людина. Тому зараз організую смачну вечерю, буде для нас обох, і ще дітки поїдять кабачок. Натираємо на терці. І всю цю суміш обов'язково треба віджати, щоб стікла зайва волога. Ось так на крупній терці натираємо. Можна два кабачка, можна більше. І далі натираємо ще твердий сир. Це такий основний компонент, дуже мені подобається. Сир саме в поєднанні з кабачками. Додаємо яйця. Я спочатку додала одне, але потім подумала, що мало, тому додала два яйця, трішки солі, трішки перцю, все це за смаком і добре перемішуємо. Далі ще дуже гарний аромат дає мені зелень. Якщо не любите, можна не додати, але ми додаємо свіжий кріп і трішки борошна. Все добре перемішуємо і розігріваємо нашу сковорідку. Викладаємо кабачки, викладаємо оладки, формуємо ось такі оладки. Вони дуже гарно, до речі, тримають форму. Спочатку піджарюю на більшому вогні, потім роблю середній і так смажу до кінця. Які вони ароматні, вже майже готова перша партія. А подавати я їх буду сметаною. Дуже люблю ось так сметанки, трішки додати чеснику, зробити ось такий соус. І все це просто дуже смачно. Ось така вийшла вечеря. А вам усім дякую за перегляд мого відео. Обов'язково підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Смачного!